Квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Із шести членів нашої постійної комісії законності на засідання комісії прибуло четверо, правильно? Розумію, двоє у нас відсутні за поважними причинами. Так, е, ну, отже, кворум у нас є. Е, пропоную е, розпочати засідання. Е, на наше засідання ще запрошений секретар селищної ради Шкуртівський Віктор Вікторович, керівники структурних підрозділів селищної ради. У нас є порядок денний. На порядок денний спільного засідання, ой, вибачте, нашого засідання виноситься питання. Перше. Про результати діяльності Коростишівської окружної прокуратури за дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге. Про внесення змін до положення про сектор реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. Третє. Про призначення директора комунальної установи «Інклюзивний ресурсний центр Брусилівської селищної ради». Четверте. Про встановлення меморіальної дошки. П'яте. Про перейменування вулиці в селищі Брусилов. Шосте. Про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійний період. Також другий у нас розділ це звіт, звіт про декларацію, який згідно до положення нашої комісії ми повинні зробити на цьому засіданні і, можливо, нам прийдеться цей звіт оприлюднити ще і на сесії. Порядок денний ви почули, да, перед вами є. Кої які пропозиції, доповнення, зауваження.
Затвердити.
Да, ну давайте так. Хто за даний порядок денний? Будь ласка. Опустіть, будь ласка, руки. Проти, утримались немає. Рішення прийнято, порядок прийнятий одноголосно. Для проведення нашої комісії нам потрібно затвердити ще регламент. Для інформації по питанню до п'яти хвилин, так, виступаючим до трьох хвилин. Засідання комісії пропозиція провести в межах тридцяти хвилин. До порядку денного зауваження, пропозиції немає. Так, ну давайте тоді. Хто за даний порядок, вибачте, за регламент?
Регламент. Регламент.
Опустіть, будь ласка, руки. Четверо за. Отже, рішення при-, прийнято, регламент затверджений. Переходимо до розгляду першого питання про результати діяльності Коростишівської окружної прокуратури за дві тисячі двадцять четвертий рік. Слово надається Шкуратівському Віктору Вікторовичу, секретарю селищної ради. Будь ласка.
Шановні колеги, е, це питання планове, планове питання розгляду м, Роботи нашої сесії. До Брусилівської селищної ради надійшов звіт Коростишівської окружної прокуратури про результати її діяльності на двадцять, за двадцять четвертий рік. На пленарному засіданні буде присутній представник Коростишівської прокуратури. Я пропоную детально ознайомитись всім. Ми роз-, розкинули всім депутатам самі матеріали цього звіту.
Можете проголосувати.
Рекомендую вам опрацювати цей звіт, підготувати ті питання, які вас, ви вважаєте найбільш актуальними на нашій території, і буде можливість задати всі ці питання представнику Коростишівської окружної прокуратури. У нас не було можливості запросити представника ко-, прокуратури і на засідання комісії, і на пленарне засідання сесії. Через то було прийнято узгоджене рішення, що, узгоджене рішення, що він буде присутній на пленарному засіданні сесії. Це звіт там про криміногенну ситуацію, про, е, десь покращення, десь погіршення, ну, тобто об'ємний такий матеріал. Е, власне, питання планове. Е, прохання включити його на розгляд пленарного засідання і підготуватись до, опрацювати і підготуватись до питань.
До доповідача запитання будуть?
Не
Не знаю. Тому давайте проведемо поіменне голосування за винесення даного проекту на засідання сесії. Будь ласка.
Дудін.
За.
Волошенко за. Павлюк.
За.
Комарівський. Чотири за.
Чотири за. Рішення прийнято. Даний проект ми виносимо на розгляд сесії. Так, наступне питання, друге у нас, про внесення змін до положення про сектор реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. Слово надається Глазко Юлії, завідуючій сектором. Будь ласка.
Ми подали проект рішення на, на зм- там навіть не зміна, а доповнення до пункту два. Абзац три, пункт два два розділу два. Там е, доповнюємо, е, що сектор має право підписувати акти відповідні, свідоцтва видані, і с- проставляти печатку сектору.
До цього часу не було печатки, так?
Е, ні, печатка була, але не було у нас прописано.
Любов Василівна, значить,
Да.
Уточнення просто, да?
ну, е, е, по-, постійно виправляємо, е, зауваження, які приходять з Коростишева.
Уточнення, да. Десь якісь.
Е, уявіть картину, у положенні про сектор не було записано, що вони мають право ставити печатку, хоча сектор юридична особа. Ну, Коростишів каже, напишіть, що вони мають право
Це і так зрозуміло.
Да, що вони.
підписувати і ставити печатку. Пишемо, мають право підписувати і ставити печатку.
Питання до доповідача є у когось?
Немає.
Якщо немає, давайте.
Печатка є?
Печатка є, і ручка є, і підпис.
Голосуємо, так?
Так, давайте проведіть, будь ласка, поіменне голосування.
Дудін, Павлюк, Волошенко за, Комарівський.
За.
За.
Чотири за.
Рішення прийнято, дане питання ми виносимо на засідання чергової сесії. Третє питання у нас в порядку денного про призначення директора комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Брусилівської селищної ради. Слово надається Макаревич Наталії Миколаївні. Будь ласка.
одинадцятого квітня був проведений конкурс на е, посаду директора Брусилівської е, інклюзивно-ресурсного центру Брусилівської селищної ради. Був один претендент, Коштівська Алла Іванівна. Е, Було письмовий іспит. Алла Іванівна пройшла письмовий іспит з результатом вісімнадцять і чотири бала. І ухвалили, що <clears throat> Алла Іванівна зайняла п- посаду вакантну директора комунальної установи Брусилівський інклюзивно-ресурсний центр Брусилівської селищної ради.
Питання до доповідача.
Подання подано ось на <clears throat> до селищної ради. Просять відділ освіти, вносить подання щодо призначення переможця конкурсу. Проект рішення підготовлено.
З областю погоджено кандидатуру?
Виявляється, що не треба погоджувати, бо старе поло-, в старому положенні було необхідність погоджувати, зараз вже немає.
Тобто є необхідність привести положення до у відповідність до нового закону.
Це в новому положенні вже немає. Я просто не те положення подивилася.
Зрозуміло.
Да.
Так, якщо питань немає, давайте проголосуємо за винесення даного проекту на чергову сесію. Будь ласка.
Дудін, Павлюк,
За.
За.
Волошенко за, Комарівський.
За.
Чотири за.
Чотири за. Отже, рішення прийнято. Дане питання ми виносимо на чергову сесію селищної ради. Дякую. Так, наступне четверте питання про встановлення меморіальної дошки. Слово надається Волошенко Аллі Анатоліївні. Будь ласка.
Пропонується підтримати клопотання старости на території Ставищенського старостинського округу Замогильного щодо встановлення на будівлі Йосипівської початкової школи меморіальної дошки загиблому захиснику України Ободзінському Юрію Анатолійовичу, який народився в селі Йосипівка, закінчив школу. Ось такий макет меморіальної дошки. <clears throat> От. Там буде сторіччя, здається, так, школи. Є згода адміністрації Йосипівської школи на встановлення меморіальної дошки.
Згода є, да?
Згода є.
Так, питання до доповідача.
Пропозиція провести поіменне голосування за винесення даного проекту на чергову сесію.
Дудін.
За.
Павлюк.
За.
Волошенко за. Комарівський.
За.
Чотири за.
Чотири за. Рішення прийнято. Дане питання ми виносимо на чергову сесію. Дякую. Так, наступне питання порядку денного про перейменування вулиці, вулиці в селищі Брусилів. Слово надається Бубенку Богдану Володимировичу. Будь ласка.
Доброго дня. Е, У зв'язку зі зверненням жителів селища Брусилів було оголошено процедуру громадського обговорення щодо перейменування вулиці Здвижанська, це бивша Гагаріна, а, в селищі Брусилів. За результатами громадських слухань більшістю голосів було прийнято рішення щодо перейменування вулиці Здвижанська на вулицю Віктора Холмогорова, це в честь загиблого воїна, який проживав на даній вулиці. А, Тому, враховуючи протокол, було розроблено проект рішення щодо затвердження даної вулиці на сесії селищної ради.
Проживав і народився в Брусилові, да?
Да, да.
Він не, не народився, ми не знаємо, де народився, жив в Києві якийсь час, а в Брусилові проживав недовго, але, але, добрий день.
А я не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю.
Питання до доповідача члена комісії є?
Результати громадських
Значить, якщо,
Да, є вже, да.
слухань, да.
якщо немає питань, до нас доєднався
Серйозно?
депутат.
Так, я сюди попав чи ні?
Ні.
Е,
Уже відмінили, вам тут дзвонили, писали, дзвонили, писали, ви не брали трубку.
Комісія ваша не відбулася.